Одна з окремих мотопіхотних бригад на Запоріжжі облаштовує нові укріплення. На цьому напрямку вони не так давно. Перед цим майже півроку піхотинці тримали рубежі на Донеччині.
Ворог у нас знаходиться з тієї сторони, там ще перед нами стоїть теж наші побратими, а наша рота тут вона як резервна, тобто в случаї прориву десь ми або затикаємо цей прорив собою, або хлопцям на поміч видвигаємося. Зараз якось більш-менш спокійно, зараз готуються, я думаю, до чогось більше масштабного. Тому що ми самі, ну, у нас же є опит, що коли затишшя, потім після затишшя обов'язково якась буря буде. Це сто відсотків, воно не може так бути, що буде завжди спокійно. І поки ось є така можливість, є таке спокійствие, зараз максимально окапуємося. Тому що вже коли почнеться війна, війна, вже тут з лопати ти не побігаєш.
Сьогодні на цій ділянці запорізького напрямку противник поводиться більш-менш спокійно. Проте досвідчених воїнів цим тимчасовим затишшям в оману не введеш. Вони розуміють, що ворог готується до масштабніших дій, а тому теж не сидять, склавши руки.
Все вручну копалось, тут нічого не було, нічого накопаного. <clears throat> Як морози були, штик два десь тяжко копається, потім земля все одно не настільки промерша була, вже копається більш-менш нормально. Плюс ми вже ж на опиті, вже є інструмент, кірки, лопати, заточені, все. Хлопці вже з лопатою на ти в мене. В цьому тут нема. Там старших, менших, всі, всі, всі працюють, тому що це наша безпека, це наше життя. Я думаю, днів п'ять вже закончимо. Тоже тут обійшли все, зробимо. Вже буде тут буржуєчка стоять, тепленько. Будуть хлопці працювати тут. А от от наш архітектор, це він все тут роз, розмітив, все тут виміряв. Знає вже наперед, в якому бліндажі скільки людей буде, який треба метраж копати, все, все, все.
З февраля місяця, двадцять п'ятого числа февраля, прийшов до добровольцем в воєнкомат, і вже після з воєнкомату мене направили вже в п'ятдесят шосту бригаду, яка знаходилась у нас в даний момент тоді в Запоріжжі. І з п'ятнадцятого мая я вже служу в п'ятдесят шостій бригаді. Під Песками ми були, Мар'їнка, там этот, то таке, Красногоровка. О. Ну, основний наш рубіж називався Рубін, де в основному ми проходили дуже жорстокі столкновения з нашим противником, соперником. О. Держали оборону Защищали, защищали Україну.
Настрій взагалі який?
Ну, робочий, бойовий, настрой на позитив, що в цьому бліндаже будуть хлопці себе чувствовать в теплі і в безопасности. Спокійно отдыхать, кушать, общаться з, з другими хлопцями, ну і ділитися своїми сімейними тайнами, скажімо так. Хто скільки хоче дітей ще.
Наразі воїни окремої мотопіхотної бригади на всі сто відсотків готові до відбиття атак противника.